Ну так.
Пішла?
Да.
Всім доброго, чудового дня! Знімаємо наше перше відео сьогодні. Будемо шити сукню. Сукня, правда, вже літня, хоч ще зима. Ну, треба вже готуватися. Шию сукню для своєї мами от з таким елементом. Такий чудовий рукав-волан. Тут на куточок він і буде входити в боковий шов. Хочу вам показати, як зробити такий волан, коли у вас нема достатньо вже тканини, одні обрізочки залишаються після розкрою, як можна це зробити. Ну, переводь камеру на, сто... на стіл.
Мы еще это потом будем.
Ну, нічого. Так, видно?
Да.
Так. Ну, ось це один був, був вже готовий, так? А це друга заготовка. Тут я дві частини, бо він двойний, дві частини вже зложила лицем к лицю. І по краєчку отак от вже стачала. По краєчку стачала і вирізала звичайними ножицями зигзаг, бо дуже сильно це поплін, ви бачите, що дуже сильно сиплеться тканина. А тут не хочеться оверлувати, щоб не давати лишню товщину тканині. От. Ну і щоб добре воно вивернулося, воно дуже добре тоді виворачуються всі ці такі радіальні шви. Підрізала. І що ми будемо робити далі? Далі будемо просто вивертати його. Добре треба вивернути куточок отут. І тут вже два варіанти. Або ми даємо відстрочку на один міліметр в край по всій довжині, по всьому волану, щоб потім це праскою прижати. Або можна, якщо у вас більш дорога, може якась тканина, більш якийсь складний виріб, то можна це вимітати тонкими нитками, зробити перекантик отакий невеличкий.
І потім вже прасувати і вже знімати цю нитку. Але я тут зробила для цієї сукні, це проста поплінова сукня, така проста літня сукня. Я просто даю відстрочку на один міліметр. Дуже сильно тут не заморочуюсь навіть з кольором нитки, бо це така, ну, на повсякденне носіння буде сукня. От, як же ж тут, бачите, верхня частина у мене цільна, а зсередини воно отут на куточку зшите. Бо коли це на, на руці, то тут не видно, що воно зшите. Бо, як я казала, це все з залишків робилося, бо не вистачає тканини на класичний такий волан. Як я це зробила? Ну, тут на маленькому шматочку я вам покажу. Наприклад, у мене це був такий великий куточок, залишився знизу. Просто от під дев'яносто градусів тканина залишилася кутом. От, наприклад, у вас залишилася тканина кутом. І от ви берете оцей куточок, так, і відкладуєте, міряєте, яка вам довжина потрібна, і відкладуєте в одну сторону дев'яносто, під дев'яносто градусів, в іншу сторону, так, приблизно відложили, яка вам потрібна довжина. Потім оцю частину отак взяли, просто скруглили, отак, отак. Такий вже не кут, а така вже дуга у вас вийшла. От. Тепер вже по цій дузі ви проміряли точно оцей бік, половину, одну другу відрізка, який вам потрібний, і в цей бік половину, так? Відміряли, поставили собі відмітки, і від цього вже отак от просто берете і виходите на ту ширину, яка вам потрібна. Можете просто тут колоподібний зробити. Я робила отак кутом, таким каплевидним.
Ну, тобто можна довгим таким кутом зробити. Тобто тут ви вже робите, як вам подобається. Ну і це вже вирізаєте. І у вас будуть дві деталі, у мене дві деталі вийшло цільних. От. А нижні деталі, бо в мене цільні не, не виходили, я отак от зігнула пополам, перегнула і вже з інших там шматків кроїла а, окремі такі а, вийшли в мене чотири деталі. Я їх стачувала отак, от бачите, стачувала отак посередині, а, прасувала у розворіт, зрізала ж знову ж таки ножицями зігзаг. Потім, що я зробила? Зложила дві деталі, лице до лиця, проклала по краю строчку, так, потім зрізала на зігзаг, і тепер я вже буду виворачувати і прокладати не з лиця, а зсередини. Буду прокладати на один нуль один міліметр строчку. Зараз я вам покажу, як тут. Я це зробила. Отаким чином. Не заморочувалася, просто прокрала, бо це такий простий поплін. Потім це все трошки, от бачите, на перекант відпрасувала пласко. І коли від, ви, ви от прасуєте вже все, у вас з нижньої частини буде залишок. Ну, я її так і підкроїла трошки більшою, можете перестрахуватися, підкроїти нижню частину трошки більшою. Але все одно, ви коли перепрасуєте з перекантом, у вас залишиться вже залишок. І тоді вже ви сколите це все і підріжете. Зараз зроблю і покажу вам. Так, любі друзі, от я відстрочила краєчок на один міліметр. Вивертаю отак от все. Трошки зараз тут куточок лишнє підріжемо, щоб прибрати товщину лишню. Так.
Дивимося, щоб довге, добре виверталося. Ось, добре вивертається. Тут у мене такий м'який куточок. Можна зробити гострий, кому як подобається. Так, ну і кладемо. Зараз будемо відпрасовувати це все. Як я казала, тут дуже проста сукня буде. Така на кожен день. Роблю такий невеличкий, бачите, перекант. І починаю праскою з паром придавлювати. Ну і далі викладаю тканину, дуже не тягну, та дуже сильно натягувати не треба. Так, ну так, щоб не було дуже воно тут хвилистим. Придавлюйте. Так от придавлюйте, якби заспокоюючи тканину, бо вона така схвильована тут у нас. Так, з краю і до середини. Дуже зручно робити на такій колодці. Колодка кабанчик називається. Так. Ну, ви бачите, що це віскозне полотно, віскозний поплін. Дуже просто з ним працювати, дуже просто прасувати. Він добре піддається формовці. Звичайно, що якщо ви будете якусь ошатну сукню шити з сатинами, там таке інше, то довше часу у вас піде на це. Треба буде ще застоювати такою дерев'яною прасочкою. А тут дуже просто перекант виходить, чудово викладається без проблем. Взагалі-то віскоза, бавовна наша улюблена бавовна.
Угу, в Криму.
Та взагалі у нас бавовна — це улюблений матеріал.
А.
Ну і взагалі ми її любимо повсякденно.
Да.
От. То вона дуже така приємна в роботі, піддається.
Формуванню, прасуванню, шити дуже легко, приємно, та й носити приємно, особливо влітку. От, так що такі сукні з батисту бавовняного, з попліну бавовняного теж дуже добре буде виглядати, бо воно драпіюється красиво. Так, ну тут я вже закінчую. Так, от дивіться, пройшлися по всій довжині, зробили трошки перекантик такий, так? З лиця теж я пройшлася праскою, щоб воно так рівненько все у вас лягло. І от ви бачите, що вийшов оцей лишок. От оцей лишок. Що ми з ним робимо? Ми беремо просто отак от. Все це сколюємо обережно по всій довжині. Потім ми прокладуємо на машинці строчку. І коли вже це строчкою зафіксували, зняли всі голочки і зрізали лишок. І все, і у вас буде готовий воланчик. Зараз.
Угу.
Так, ну ось ви бачите, я все зафіксувала, проклала тут на машинці строчку. Ще раз пройшлася праскою, все вирівняла, вирівняла. Ну, от ви дивитеся, що у вас немає ніяких перекосів, все добре. І тоді вже підрізаєте края, вирівнюєте все, підготовлюючи таким чином вже до втачування в пройму, ну і в саму сукню, в ваш виріб. Так, обережненько все зрізаємо. Дуже сиплеться тканина, але нічого. Ми всередині все проверлуємо.
От. Щодо того, яке, яке це буде платтячко, яка сукня. Не знаю, тут видно, Поліна мені допомагає. Поліночка, тут видно оце малюночок чи ні?
Так.
Видно?
Так.
Ну, тобто, примірно, плюс-мінус. Отака сукня, вона гуде, гуде донизу. Це великий розмір, я роблю десь п'ятдесят четвертий, мабуть, десь такий розмір. Ось ці рукави-волани. На грудях тут буде драпіювання, ніяких виточок нема. От. І спереду ще буде така краватка довга, як бант. Ну, на малюнку це не зрозуміло, але наступного разу я вам буду показувати вже примірку. І тоді ви вже подивитеся, як воно буде. Ось я вже почала робити цю сукню. Тобто спереду тут вже я заложила складочки тут вже відкриті, тут по плечах вже зібрала, а боки ще відкриті у мене. Тут от теж виходить центральний шов, бачите, отак от у різні боки розпрасовано. Так, такий от виріз, бачите, трошки як каплевидний такий виріз. Дуже гарно виглядає. От. Ну і щодо того, як я буду втачувати ці рукави, то ось отак у відкрити, у відкриту пройму. От я буду отак прикладувати. Тут у мене є відмітка. І спочатку по проймі, ну, а потім там, що залишиться, у боковий шов у мене піде отак. От таким от чином. Зараз передвину трошки. От. І таким от чином буду робити. От така історія. Наступного разу зустрінемося з вами вже, подивимося примірочку. Всім дякую за увагу. Па-па!